Вітаю! З вами Дарина Турсунова, і сьогодні поговоримо із психологом Валентиною Бас про те, як знайти час на відпочинок і не дорікати собі за це. Доброго дня, Валентино!
Доброго дня.
Ми знаємо, що відпочинок є важливою складовою життя будь-якої людини. І щоб бути активним, мати бажання щось робити, потрібно знайти для себе час. Інакше, якщо перенавантажуватись, не буде сил, бажання. Тому розкажіть, будь ласка, як під час робочого дня простежувати за своїми відчуттями втоми і ліні, і як їх розрізнити?
А дивіться, ну, взагалі питання відпочинку, воно насправді дуже актуальне і дуже важливо. Тому що якось так історично склалося в нашому суспільстві, в нашій культурі, немає оцієї <laughs> тавтологія культури відпочинку. Тобто ми дозволяємо собі відпочивати лише тоді, коли ми вже дуже втомлені, коли дійсно вже немає ресурсу. Тому є у кожної людини, тому що ми також всі різні, і у когось є більше ресурсу фізичного, емоційного, а в когось менше. І у кожної людини є певні сигнали оцієї втоми. І от для себе потрібно їх розуміти. Тобто для когось сигналом втоми може стати те, що вона стає розсіяна. Для когось те, що вона починає там, її починає хилити в сон, вона починає позіхати, в когось це затікає спина. Тобто в кожного є свої такі дзвіночки, як психологи кажуть, маркери втоми. І людина має собі їх знати. І якщо вони з'являються, тобто тут це ознака того, що потрібно дати собі відпочинок. Знову ж таки, відпочинок – це не завжди про те, що там людина має лягти і лежати. І про це в тому числі. Але під час, от як ви сказали, робочого якогось процесу, відпочинком може бути зміна діяльності, просто походити, розім'ятися, випити в тиші або навпаки з кимось за розмовою там, каву, чай, прогулятися. Ну, тобто це теж, що таке відпочинок під час робочого процесу? Це те, що допоможе, по-перше, переключитися з тієї роботи, з тих завдань, які навантажують, на ті, які дадуть ресурс, тобто врівноважити.
Сучасний ритм життя часто не дає нам можливості зробити паузу і перепочити. Дослідження психологів, як я знаю, показують, що великою проблемою сьогодні є почуття провини за те, що ми дали собі відпочити під час виконання якоїсь роботи. Чому ж все-таки ми забороняємо собі відпочивати і робити маленькі перерви?
Ну, я повторюсь, тому що це дійсно, в нас немає культури відпочинку, в нас є культура жертовності, героїзму, це коли ти там взявся якусь виконувати задачу і прям, ну, до кінця, до фінішу ти не маєш права відпочити, ти навіть вночі маєш думати про свої завдання, і це якби схвалюється суспільством. Тому що коли людина бере якусь паузу, коли вона розуміє, що їй потрібно відпочити, це скоріше має таке негативну оцінку у соціуму, ніж те, що ти там працюєш, робиш, як то кажуть, проходиш крізь стіни. Але, ну, тобто це корінь цього, корінь ще цього такого явища, да, що ми не дозволяємо собі відпочивати, дуже часто знаходиться в дитинстві, тому що це не секрет, що ми всі родом з дитинства і, відповідно, ми взяли оці дуже багато установок своїх батьків. Батьки наші жили в той час, коли дійсно потрібно було працювати, працювати, тобто, ну, теж було, да, на рівні держави, на рівні суспільства, воно дуже схвалювалося. Тому ось це таке, чого ти лежиш, чого ти нічого не робиш, на що ти там сидиш, читаєш книжку, давай щось іти робити. Тобто не було можливості дійсно зрозуміти, що ти маєш право відпочивати. Це скоріше мало такий ну, нарікання на те, що ти нічим не займаєшся. Але разом з тим, зараз вже психологи говорять, що треба вчитися нічого не робити. Тому що в цій точці нічого не роблення людина перезавантажується. І це, ну, насправді дуже важливо, тому що ну, це не секрет, ми зараз живемо в дуже турбулентному світі, коли дуже багато інформації, вона постійно змінюється, дуже багато подій, всього-всього, і просто ну, нашому мозку, нашому тілу, нашим емоціям в тому числі потрібно давати ось такий перепочинок.
Рано чи пізно ми відчуваємо на собі негативні наслідки цього, що ми не даємо собі відпочити і робимо все через силу. До чого може призвести перенавантаження?
От хочу сказати, в нас є, ну, я пропоную розділяти, є в нас стан втоми і є стан перевтоми. Тому що втома, вона зазвичай, ну, скажімо так, потрібна. Наше тіло, воно є для того, щоб робити певну там фізичну роботу. І коли ми до кінця дня втомлюємося, це нормально, да? Тобто є така, знаєте, втома, яка нас радує, яка нас, ну, якби ми відчуваємо цей ресурс якийсь виконаних наших справ, і тобто те, що я ось так притомилася трохи, це для мене навіть добре. Я тоді добре сплю, я тоді їм, в мене тоді з'являються, ну, тому що ми розуміємо, чому ми втомилися, коли в нас є результат, да? В нас є натхнення робити щось знову, да? Починати, планувати і так далі.
Але є момент, коли ми ігноруємо, да, ось ці сигнали втоми, а навіть коли не ігноруємо і розуміємо, що ми втомилися, але не відпочиваємо, приходить оцей момент перевтоми. І чому от саме перевтома, вона негативний має вплив? Тому що коли втома, людина спить, ну, вона відчула, що вона втомлюється, вона може спати, в неї все-таки є апетит, в неї є потреба десь пройтися, тобто вона розуміє, що є потреба у відновленні. Коли людина перевтомлюється, вона перестає себе відчувати, тобто в неї порушується сон, в неї порушується апетит. Тут є таке, або навпаки, вона дуже багато їсть, тому що організм вимагає енергії, вимагає калорій, або вона взагалі не їсть, тому що вона не відчуває голоду і дуже часто таке при перевтомі буває, коли кажуть, мене від їжі починає нудити. Ну, тобто це вже такі ознаки серйозні перевтоми. Плюс до того, перевтома, вона дуже близька до стану стресу, коли людині дуже легко від перевтоми перейти у стан стресу. І коли ось є цей перехід такий, то людина взагалі не відчуває своїх фізичних потреб, ну, таких елементарних, навіть як сходити в туалет, коли в тебе щось болить або не болить. І це от дуже часто можна, да, простежувати в людей, коли людина говорить: я не знаю, що зі мною відбувається, я не відчуваю свого тіла, я там не знаю, ну, які в мене там почуття, емоції. Це вже свідчить про перевтому. І відповідно, коли людина саме от у цій перевтомі, їй взагалі важко, ну, по-перше, приймати рішення, їй важко будувати взагалі своє життя, відповідно стосунки. Ну і для мене, ну, я так думаю, що найголовніше, те, що вона втрачає, це здоров'я. Ну, а здоров'я – це такий, знаєте, коли там в молодості це швидко поновлюваний, можливо, ресурс, то вже чим людина стає старша, все-таки відновити здоров'я дуже, ну, не неможливо, але дуже складно.
Чи є якісь, можливо, цікаві вправи чи лайфхаки, як позбутися відчуття ось цієї перевтоми?
Я дуже люблю такий вираз, що відпочивати потрібно ще до того, як ти втомився. Тобто це про збереження себе в такій ресурсному стані, в енергійному стані, в стані, коли ти діяльний, коли в тебе є бажання, коли в тебе є мотивація щось діяти. Ну, тобто ти себе відчуваєш, як ми кажемо, да, на повній силі. А чи є якісь лайфхаки? Це скоріше за те, знаєте, про правильні звички. Коли є один, скажімо, день в тижні, коли людина відпочиває. Відпочиває від новин, відпочиває від соцмереж, відпочиває, можливо, від такого якогось, ну, робочого, скоріше за все, да, спілкування. Коли вона робить добре собі, робить добре своєму тілу, да, ну, і це може бути по-різному, тому що, знову ж таки, потрібно знати, що вам дає ресурс. Для одних це просто, так ми кажемо, день тюленя, да, пролежати, щось читати, дивитися якийсь фільм. Для інших це навпаки, їм хочеться десь прогулятися, сходити там в кіно. Ну, тобто треба розуміти, да, що дає ресурс. Є, ну, звичайно, є там різні тілесні практики, тому що коли ми говоримо про перевтому, це швидше, ну, наша втома живе в нашому тілі. І навіть коли ми говоримо, що я втомилася емоційно, ми це відчуваємо саме через тіло. Тому от питання втоми, перевтоми, виснаження, воно напряму пов'язане з нашим тілом. І якщо ми говоримо про якісь лайфхаки, практики, то це все про те, як зробити добре моєму тілу. Там масаж, спорт, знову ж таки, там лежання, плавання, прогулянки і харчування. <laughs> Що важливо, харчування.
Також цікавим питанням, яке стосується відпочинку, є відпустка. Все ж таки, чи потрібна відпустка, щоб розслабитися, поновити свої сили, чи це все-таки стереотип, і щоб розслабитися, відпустка може і не потрібна взагалі?
Для мене ну, питання взагалі відпустки, воно таке дуже цікаве. Я нещодавно говорила зі своїм сином, який пішов у відпустку на 2 тижні. І через тиждень своєї відпустки він мені говорить, що ти знаєш, мама, якась в мене така цікава ця відпустка, я взагалі не розумію, що в мене це відпустка. Ну, єдине, що змінилося, я просто не ходжу, ну, на роботу, тобто я просто не працюю. Але все інше, воно якби відбувається і, ну, немає якихось отих емоцій, які він очікував. Тому я йому порадила і раджу нашим глядачам щодо відпустки, її потрібно планувати. Тобто питання відпустки – це про те, що ви хочете отримувати. Да? Тобто відпустка – це не про те, що ви не ходите на роботу, це про те, що ви маєте спланувати її таким чином, щоб зарядитися, щоб ви дійсно почували себе енергійним, щоб ви відчули оту таку радість цієї свободи, що вам не потрібно, ну, виконувати якісь там робочі питання. І це про те, що не тільки про роботу, да, відпустка. Відпустка – це і про те, що ви дозволяєте переключитися із своїх якихось побутових завдань, ну, те, що ви робите зазвичай. Тому що наш побут, він теж дуже енергозатратний. Тому відпустку завжди треба планувати, що ви будете робити, з ким ви будете робити, чи ви кудись їдете, чи ви кудись підете. Ну, тобто не завантажувати, це теж важливо, тому що є іноді, як спланують відпустку, то після відпустки ще треба відпочити. Да? Тобто ви маєте чітко для себе зрозуміти, Як ви її проведете, щоб саме перезавантажити, щоб отримати ось цей такий ресурс натхнення і енергії. Тому що те, що там от просто там перепочити, взяти паузу, це важливо робити і просто, да, без відпустки. Але ось відпустка, вона саме для перезавантаження, коли ви відпускаєте всі робочі, побутові якісь моменти і просто, ну, такий дуже <laughs> мені подобається вислів, насолоджуєтеся життям і собою в ньому.
Перш ніж вирішити, як нам краще відпочити, ми повинні з'ясувати, що нас найбільше втомлює. Усі люди різні, але певні закономірності все ж таки є. Я знаю, що є такий вислів «поглиначі часу». Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це і чи можна це контролювати?
Ну, да, от я хочу сказати, що для когось буде це втрата там часу, якась <laughs> діяльність, а для когось навпаки. Тут теж треба дивитися, але загалом, ну, що в нас поглинає час? І ось зараз от ми говоримо в форматі там говорити поглинання часу, це зазвичай про інтернет, про соціальні мережі, ну і загалом, да, про онлайн. Але знову ж таки, тут дуже чітко потрібно розмежовувати. Дуже багатьох наших українців, ну взагалі людей по світі, зараз робота вона пов'язана з онлайном. І тому говорити, що ти відключився повністю, це неможливо. Але тут треба чітко для себе провести межу. Є робота, а є ті заняття, де я дійсно зливаю свій час. Тобто це сидіння в соцмережах, це якісь такі ну, там, відосики, <laughs> ще там щось, да, те, що нас дійсно воно нас ніби як то затягує. І, до речі, це теж науковий факт, що мозку дуже ось це подобається. І насправді є теж вже воно внесено в такий перелік залежностей, саме ось ця залежність від соціальних мереж. Тобто наскільки ну, стає мозку кайфово, виділяються певні гормони, що людина повсякчас вона ну, хоче бути, взаємодіяти з цими соціальними мережами. Дуже часто зливаємо час на непотрібні нам комунікації, спілкування. Ось те дуже багато тягне енергії, можливо, навіть не стільки часу, а енергії. Те, що нам не потрібно, але ми продовжуємо це робити. Ну, тобто ми собі розуміємо, що нам воно, ну, якби не треба взагалі. Це не про те, що Є якісь певні зобов'язання. Але ми чомусь це робимо і не знаємо чому, і не можемо з цього вилізти. Да? Тобто тут теж треба зрозуміти, да, що вже віджило, не потребує вливання моєї енергії, але я постійно це роблю. І просто від цього якби треба відмовлятися. Є, от я знаю про соціальні мережі, є зараз такі програми, на яких ти встановлюєш, людина встановлює ліміт по використанню, і коли цей ліміт використано, просто відмикаються всі соцмережі. Ну, тобто це ось такі моменти, які дійсно дуже поглинають багато і енергії, і, відповідно, і часу.
Чи можуть бути ще якісь шкідливі звички, непотрібні справи, які ми виконуємо, окрім соціальних мереж, оцими поглиначами часу?
Так, да, дивіться, це, ну, найбільше це непотрібні розмови, скарги, оце те, що забирає купу часу, навіть перегляд новин, коли людина просто живе цими новинами, і коли вона потім оце все, знаєте, емоційно не може перетравити, і вона ними, ну, метафорично кажучи, вона ними постійно отруюється. І тобто вона без кінця живе в цих стражданнях, в почутті вини навіть за те, що от в неї все добре, да? Тобто вона не може себе від цього відірвати. Тобто це всі ті справи, які вже не вимагають нашої присутності, нашої енергії, нашої якоїсь діяльності, але ми все одно там варимося. Да? Тобто, ну, це ж я ж кажу, це стосується і соцмереж, це стосується спілкування, це стосується людей, це стосується, ну, навіть якихось, можливо, знаєте, певних звичок. Тобто є в людини там звичка страждати, і вона завжди собі буде шукати причини постраждати. Да? Це от, те, що також забирає нашу енергію, це коли людина не займається власним життям, а зато вона знає, що там у Васі, Петі, Колі, Тані, і вона за них або переживає дуже сильно, да? Або навпаки вона там критикує, таке інше. Тобто це ті речі, і людина їх дуже чітко відчуває, тому що після цього в неї завжди така, знаєте, всередині пустота, тому що коли спілкування є спілкування, яке нас надихає, яке ось дає нам цю потрібну таку енергію. От коли ми поспілкувалися з людиною і нам от добре, а є те спілкування дійсно, яке дуже виснажує. І, ну, це теж такі дзвіночки, або та робота, яка нас дуже виснажує, зустрічі. Це такі дзвіночки там, де треба вже, ну, якби забирати себе з, ну, оцих контекстів.
І на підсумок, можливо, у вас є якісь цікаві поради чи корисні практики, які допоможуть нашим глядачам правильно організовувати свій час і не дорікати себе за те, що вони дали собі трошечки відпочити.
Я хочу сказати, що лінь – це взагалі прекрасне почуття, тому що коли людина відчуває цю лінь, коли їй не хочеться нічого робити, Ну, і, відповідно, зразу <laughs> пропорційно зростає почуття вини, що я ж не можу собі цього дозволити, але є ціла філософія ось цієї лінії, і насправді от зараз говорять нейрофілософи про те, що почуття ліні, воно завжди про те, що людині потрібен період оцього осмислення і перезавантаження. Тобто ми лінуємося робити якісь певні речі тоді, коли вони нам не потрібні, ми їх робимо не так, або це, ну, взагалі, ну, щось не наше. Да? Тобто дуже часто в нас же ж є оця соціальна культура спільноти, да? Всі туди і я туди. І людина іноді собі ставить за ціль те, що їй взагалі не потрібно. І вона не розуміє, чому в неї щось не складається, чому вона постійно прокрастинує, чому вона лінується. Але насправді це є той дзвіночок, коли людина має собі поставити дуже правильні питання, чи воно мені дійсно потрібно, чи я туди рухаюсь, куди мені потрібно, і чи я роблю це екологічним для себе чином. Ну, це що стосується лінії. А те, що стосується таких лайфхаків, то я завжди кажу, що відпочинок, як і будь-яку іншу важливу справу, потрібно планувати. Якщо ви не плануєте його собі, то, як то кажуть, життя людини, її свідомість і несвідомість не терпить пустоти, і вона вам на місце відпочинку завжди знайде якусь справу, які будуть там, ну, ніби здається, з нікуди <laughs> вилазити, і вам буде потрібно їх вирішувати. Тому ставитися до відпочинку теж відповідально, планувати для себе особисто, розуміти, що для мене значить відпочинок. А коли я відпочиваю, це я що роблю? Або чого я не роблю на своєму відпочинку. І важливо розуміти також про відпустку, що відпустка вона не для того, щоб ви просто посиділи вдома, але для того, щоб ви перезавантажились. Відпочинок, він має бути відпочинком для всіх. Відпочиває сім'я і має відпочивати мама. Хай це буде якийсь менший проміжок часу, але нехай, як то кажуть, буде all-inclusive для всіх, а не тільки там, ну, для сім'ї. Якщо немає можливості виїхати, то є, ну, багато способів, як провести і набратися оцих потрібних емоцій, таких хороших, які дадуть відновлення, будучи і в місті. Просто це теж треба спланувати. Да? Якщо, наприклад, ви любите читати, ну заплануйте собі там день читання, нічого не робити, день нічого не робіння. Якщо ви любите ходити там в кінотеатр, на якісь заходи, знайдіть їх. Ну, тобто завжди є можливості. Завжди є можливості. Просто потрібно захотіти це реалізувати.
Дякую вам за розмови і поради. Сподіваюся, нашим глядачам це була корисна інформація. З вами була програма «Розмова з психологом». Слідкуйте за оновленнями на Facebook та YouTube сторінках.